Рада вітати вас на нашому сайті. Якщо вас цікавлять депозитні програми, дозвольте мені протягом однієї хвилини коротко розказати про переваги кожного з наших депозитів та надати декілька порад щодо вірного підходу при виборі вкладу. До того, як вирішити, яку депозитну програму обрати, надайте собі відповідь на питання «Я хочу заробити або зберегти гроші». Якщо вас цікавить заробіток, раджу звернути увагу на відсотки по депозитах в гривнах, бо вони є одні з найвищими на ринку. Якщо ви хочете зберегти ваші гроші, то розміщайте їх в першу чергу в іноземній валюті. Тепер щодо депозитів ЕРДЕ банку. Депозит «Відсотковий календар» – це поєднання можливостей отримати дохід та вільно використовувати ваші кошти. Перевага цього вкладу в тому, що ставка зростає кожного дня до 41% річних в гривні, але є можливість в будь-який зручний для вас момент отримати ваші кошти без втрати нарахованих відсотків.